Ревнувати і сваритися, як клони у фільмах, добре? Діпер, облиш. Ти ж говориш сам про себе. До того ж, ти завжди можеш знищити мене водою. Так.
Точно!
Точно. Гарні новини, Венді. Одна людина погодилась мене замінити.
Чудово, можеш потусуватись зі мною і Робі. Робі, пам'ятаєш Діппера з міні-маркету?
Е, ні. Гей, Венді, заціни мою нову гітару.
Оу, круто! Робі, ти дурний зухвалий невдаха. Але поцілуй мене, бо ти граєш на гітарі. Ой, стривай, я дещо забула. Давай сьогодні одружимось!
Привіт, друже, це я, тобто ти. У мене теж була ревнива фантазія. Нам треба здихатись Робі, якщо я хочу потанцювати з Венді.
Гей, Діппер, ми посидимо на дивані. Підходь, коли закінчиш.
О, ні, вони сидять на дивані. Треба щось швидко придумати. У мене ідея. У мене така сама, але потрібна допомога. А ти у нас будеш номер три. А що як Робі зловить мене? Я ж буду сам один. Гаразд, тоді ще один, ще один клон.
Так, слушна думка, він правий.
Чотири діпери. Це план чотирьох діперів. О-о, папір застряг. Ти ж не збираєшся зробити його моїм напарником? Шш, не будь грубим. Слухай, приятелю, все нормально. Спокійно. Ще один клон.
Завжди і навіки. Завжди. Я люблю тебе! Навіки.
Я теж так співала, поки голос не поламався.
Пасифіка виходить вперед!
Спробуй обігнати. О, Гренда, ти схожа на професійного рестлера.
Я хочу зробити їй захват, щоб вона відчула біль.
Ще не все закінчено, сестри. Дивіться. Сус, дай щось із вісімдесятих. Який запальний рок, щоб дух перехопило. Чудово! Нон-стоп в диско-стилі. Пісня несеться на хвилі. Зараз я зроблю сальто! Це було для всіх вас!
Чуваки, власник червоного брудного велосипеда, відгукніться, його тільки що украли.
Стривай, що? Гей, поверніться!
О, це ж треба. Цікаво, хто ті хлопці? Точно не я, бо я тут.
А тепер трохи повільної музики. Чуваки, чувихи, час настав.
Це моя улюблена пісня.
Гей! Це твій шанс запросити Венді... Твій шанс запросити Венді на танець. Ну ж бо! Іди!
Я... Е, а, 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 я на хвилинку. О, я згоден, тобі нелегко запросити її. Танцмайданчик – це мінне поле! Мінне поле, Тайрон! Може раптом динамік відмовити? Стен з'явитися може! Робі може повернутись! Надто багато варіантів! Що робити? Я можу робити, немає часу до неї, а якщо я пропозицію робити. Увага, діпери! Підійдіть сюди! Нам час діяти! Ви всі знаєте, що робити? Гей, Сус, глянь! Щось світиться!
О боже, добре, що я обернувся. Ця штука якась підозріла.